Вітаю, друзі! Пропоную вам надзвичайно смачний літній салат. Яскраві соковиті овочі, смачне ситне м'ясо. Все це об'єднується в одному неймовірному салаті. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Невеликий шматочок свинячого м'яса вагою близько триста п'ятдесят грамів відваримо у воді. Першу воду, коли закипить, завжди зливаємо. Це допоможе позбутися зайвої крові. Далі заливаємо м'ясо свіжою водою, до смаку додаємо сіль, пару лаврових листочків і кілька горошин запашного та чорного перцю. Це додасть нашому бульйону насичений аромат. Варимо м'ясо приблизно одну годину тридцять хвилин. Потім остуджуємо його прямо в бульйоні. Це зробить м'ясо ще соковитішим і смачнішим. А ще знадобиться триста-триста п'ятдесят грамів соковитих помідорів, один хрусткий болгарський перець вагою сто вісімдесят грамів і невеликий стручок пекучого перцю. Із зелені підготуємо зелену цибулю, кріп та петрушку. І не забудемо про декілька зубчиків часнику. І, звичайно ж, уже готове відварене м'ясо. Оскільки помідори невеликого розміру, їх розрізаємо на чотири частини. Вирізаємо плодоніжку. Якщо у вас помідори будуть більшого розміру, їх розрізаєте на більше частин. Відправляємо їх в миску, в якій будемо розмішувати салат. З перцю видалили насіння та білі перегородки, нарізаємо соломкою. Перець солодких сортів сюди краще підійде з товстими стінками. Вони додадуть салату соковитості та солодкості. Перекладаємо до помідорів. А тепер додамо трохи гостроти. Наріжемо тонкими смужками гіркий перець. Якщо ви не любите гострі страви, то можете не додавати. Але повірте, він дасть салату приємну пікантну гостринку. І від цього салат буде ще смачнішим. Його також в миску. Нарізаємо ножем зелену цибулю, це додасть салату свіжості. Та кріп і петрушку, це також і свіжість, і аромат. І все в миску. Охолоджену нежирну м'якуш свинини нарізаємо смужками. Свинину можна замінити на ніжну телятину або ж на дієтичну курячу грудку чи індичку. І будь-яке м'ясо додасть ситності салату. Додаємо до всіх попередньо нарізаних овочів. Часник видавимо через чеснокодавку.
До смаку сіль, перець. Виливаємо дві-три столові ложки соєвого соусу. На завершення поливаємо добре розігрітою олією. І виливаємо на часник, сіль, перець. Це більше поможе відкрити їх аромати. Розмішуємо салат, і він готовий. Цей легкий свіжий салат стане ідеальним доповненням до будь-якої страви. Кожен шматочок – це маленьке свято для ваших смакових рецепторів. А ще він допоможе вам зберегти легкість і бадьорість протягом дня. Готуйте, а я бажаю вам смачного! Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!